Дякую, Рава. Ви сказали перед цим, що від думки про порожнечу, коли людина відчуває, що є місця, які вимагають наповнення Творця, тобто є відчуття
מרגיש שיש כאלה מקומות שדורשים מילוי מהבורא. אז יש הרגשת ריקות ויש הרגשת צורך שהבורא ימלא.
כן.
злиття, є відчуття необхідності, щоб Творець наповнював.
השאלה שלי, איזו התגברות יש לאדם שמרגיש שחסר לו וצריך לבקש מילוי מהבורא.
Рав, так. Тож, так питання, яке подолання має бути в людини, яка відчуває, що їй чогось бракує, вона повинна просити наповнення Творця?
הוא מרגיש שחסר לו מילוי מהבורא. איפה נכנסת כאן אמונה בכל התהליך הזה? לא.
Де тут в цьому всьому процесі
בדיוק באמצע, בין הרגשת החוסר מילוי והרגשת החוסר הבורא,
входить віра, де її місце? Рав, в точності посередині між відчуттям відсутності наповнення і відчуттям відсутності Творця.
שימלא את המקום הריק.
זאת אומרת, הוא כבר מקבל את ההכוונה שזה מילוי מהבורא שהוא צריך לקבל.
Щоби він наповнив це порожнє місце. Питає, тобто він вже отримує вказівку, що
כן.
והאם אפשר להגיע לאמונה למעלה מהדעת בלי להרגיש ריקנות קודם?
потрібно отримати наповнення від Творця. Рав, так. Питає, так чи можна прийти до віри вище знання без того, щоб відчути спочатку порожнечу?
אז במה אתה תמלא את המקום?
Так а чим ти наповниш місце, каже Рав.
זאת אומרת, ריקנות היא הכלי שלנו.
כן.
Тобто порожнеча – це наша клі.
ומרגישים את הריקנות, איך פונים דווקא לבורא, ולא, לא יודע, לא מחפשים איזה מילוי אחר, לא מתפזרים, אלא מתמקדים בו.
Так, каже Рав. Коли ми відчуваємо цю порожнечу, як нам саме звернутися до Творця, а не намагатися знайти якесь наповнення інше самостійно, концентруватися на тому, щоб наповнитись?
האדם מתחיל להרגיש שאין עוד מלבדו,
Рав, людина починає відчувати, що немає нікого крім нього, і що лише з Творцем в неї є справа.
ושרק עם הבורא. ולכן
І тому
האחיזה שלו בבורא היא כל הזמן מתחזקת.
те, що вона тримається за Творця, це відчуття весь час посилюється і вимагає все більшого і більшого.
כשהוא כותב שהריקנות שבה מלאים במצוות, מה הכוונה כאן? מה הקשר בין ריקנות למצוות?
Коли він пише, що порожнечі в тобі наповнені заповідями, що мається на увазі? Який зв'язок між порожнечами і заповідями?
מצווה נקרא שרצונות, הוא מרגיש
Рав, заповіддю називається, коли бажання, яке він відчуває, та порожнеча в ньому,
שבריקנות שלו, המקומות האלה, הוא חייב למלות עם ההרגשת הבורא.
ці місця він повинен наповнити
ומה תהיה כאן המצווה?
відчуттям Творця.
המצווה זה מגיע לנו ציווי מהבורא, שאנחנו נמלא,
Але в чому буде тоді полягати заповідь, питає Рав, заповідь – це коли приходить вказівка від Творця, щоб ми
נתמלא.
המצווה היא להתמלא בבורא בזמן הריקנות.
наповнились ним. Питає, заповідь вона в тому, щоб наповнитися Творцем під час порожнечі. Рав, так? Тож, дякую.